Καὶ ὁ λόγος σάρξ ἐνέτον, καὶ σκήνωσεν ἐν ἡμῖν. І Слово сталося тілом і оселилося поміж нами. Господь, який воплотився, переживає не менші труднощі, ставши людиною. Не менші труднощі переживає і його сім'я, даючи собі раду на щодень. Він настільки близько до нас в сьогоднішні дні війни. Ми святкуємо вперше Різдво разом зі всім християнським світом, переживаємо неймовірні тектонічні зміни нашого суспільства, наших домівок. Так важливо не залишити один одного. Так важливо бути поруч і підтримати тих, хто нам найближчий. Від імені Українського католицького університету та всієї спільноти Школи журналістики та комунікацій бажаю, щоб новонароджений Ісус приніс світло у ваші серця і дарував стійкість.